Нам тоді до вас ми щоб нас
Шановні,
Ви, а, щоб
хоч видно було.
Да, да, да.
вас бачили.
Да, щоб хоч видно нас було.
Галя, можна вже?
Подходи.
Все, знімаємо, даже ж пишу.
Ні, Галя не буде, Галя не у нас в комісії.
Все. Доб- Доброго дня.
На перший, на перший, третій розчитай.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг по підготовці до сорок другої чергової сесії восьмого скликання. На даний час у нас присутні три чоловіка, комісія легітимна, ми можемо розпочати роботу. В зв'язку з відсутністю на, на даному засіданні комісії секретаря комісії, я запропоную пропоную вибрати секретарем даного засідання Єремко Олену. Хто да, за? Все, одноголосно.
Хто проти? Ви за?
Конечно.
Ну дивіться.
Все. Все, Єремка Олена буде вести протокол комісії.
Так, питання, що розглядається. Перше, хто про внесення змін до порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в межах територіальної громади
Так.
А, ні.
Обухівської
Селищна рада, точно.
селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області.
Тут
А де я її?
Да, тут розглядають.
Ну, перше де це? Це
Нема, я не те, я не те принесла.
Включай першу скорость.
А ну.
Так, доповідаю начальник юридичного відділу.
Угу. Угу.
Доповідай, так? Так, прошу на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в межах територіальної громади Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Просимо внести зміни до пункту два чотири порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в межах територіальної громади Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області, а саме для оформлення паспорту прив'язки заявник звертається до органу з питань містобудівної та архітектури, містобудування та архітектури е, е, так, е, для оформлення паспорту прив'язки тимчасової споруди. Відхилення від паспорту прив'язки тимчасової споруди не допускається.
Да.
В зв'язку з тим, що до цього у нас цього пункту не було, у нас виникало питання, ми надаємо дозвіл на розміщення тимчасової споруди, а не було підстави заявнику звернутися до містобудівної органу для того, щоб отримати паспорт прив'язки.
Да. Ти. Давай переходимо, мене зараз комісія, минут через двадцять.
Ми зараз цю змінимо і буде все добре.
Хорошо.
Все, зрозуміло.
Добре. Хто за?
Щоб, да, виносимо дане питання на, на, на сесію.
На, на голосування.
Да. Хто, хто за? Голосуємо. Все, дякую.
Молодець, будеш у мене.
Та на відео знімати. Ну, серйозно.
А, це не так, да?
Ага, це не так.
Так.
Перебила красоту.
Друге питання. Про визначення переліку робіт, видів робіт та об'єктів, на яких виконуватимуть роботи порушники, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт за несплату аліментів на території Обухівської селищної ради та Миколаївського старостинського округу.
Так.
Завідувача сектора слухаємо Іванченка.
Так. Це служба пробації до нас звернулася, ми кожен рок ми поновлюємо е, це рішення, там перелік робіт та е, ви- види робіт. Е, Там нічого не, на змін немає, тільки по- поновлюємо дати на новий, на новий.
Ті, хто не сплачують аліменти, так?
Да, це, да, це ті, хто не
Хто за дане рішення?
Виносить на сесію.
Да, там два рішення.
Да.
Одна, одна, одне без...
Виносимо на сесію, ми за.
Так.
А, да, там два рішення, одне безоплатне, одне платне.
І то ще вторий, да, ще.
І друге, потім третє питання про перелік об'єктів та видів суспільно корисних
Оце що? Оце.
Це т- те ж саме, тільки ж.
робіт безоплатної роботи у виконанні особи, на якої накладено адміністративне стягнення.
Да, да.
На території,
Тоже за.
Те ж саме.
да,
Да.
Угу.
це знову поновлюється, да, у нас?
Це те ж саме, тільки ж там то були оплатні роботи, а, а це, да, це
То з грошима, то без грошей.
Все, це
безоплатне.
Ага.
безоплатно.
А
Хто за?
Да, да.
хто, а хто платить, хто не платить? Ну,
Е,
Ну, ті, хто еле- елеменщикам платять, а не елеменщикам не
кому платять, кому не платять.
да.
платять.
А, так.
Це буде зависити від те, що там буде
От того, какое
А,
прописано.
прописано в
Да, да.
Це прописано.
прописано, да?
Да.
Це суд виносить рішення або платно, або
Суд, суд.
М, ага, все зрозуміло.
безоплатно.
То все. Ну, тоді виносимо дане рішення на сесію. Хто за? Так, одноголосно.
Хто проти піднімати? За?
Так, наступне питання.
Піднімай руку.
Я ж не голосую, я ж доповідаю.
Про залучення сторонніх осіб для робіт по благоустрою селища та оплату їх праці у двадцять п'ятому році.
Чого не голосує? Я поголов'я.
Е, так, слухаємо начальника відділу обліку та звітності, головного бухгалтера Тетяну Антоненко.
Розказуй, Таня, не, не вставай. Хоч тут посидь, як людинка.
І послухали.
Дане рішення про залучення сторонніх осіб, які виконують роботи з благоустрою. Це стандартна процедура, яку ми виконуємо кожен рік. Це рішення про те, що ми залучаємо робітників з благоустрою на виконання прибирання територій наших, косіння бур'янів в парках і ну, подібні роботи. І саме цим рішенням ми надаємо, надаємо, повідомляємо про те, що ми можемо залучити і оплачувати їм заробітну плату відповідно до їх виконаних робіт не більше, ніж в розмірі мінімальної заробітної плати.
Понятно.
Добре, то все.
Ми за.
Е, виносимо наше дане питання на сесію. Хто за?
Кажи.
Одноголосно. Дякую. Так, наступне питання про затвердження вартості вивозу твердих побутових відходів на території Обухівської селищної ради та надання дозволу на оплату послуг по прибиранню стихійних сміттєзвалищ та великогабаритних твердих побутових відходів.
П'яне.
Тож слухаємо Тетяну Анатоліївну.
Даним рішенням пропонується затвердити вартість вивозу твердих побутових відходів на території Обухівської селищної територіальної громади та дозволити оплату цих послуг. Ми, що стосується вивозу сміття, то у нас ми вивозимо тверді побутові відходи та великогабаритні відходи і також ліквідуємо стихійні сміттєзвалища.
На кладбищах воно вивозили там, так.
Цим Цим рішенням, по-перше, ми зазначаємо суму вивозу одного баку, який для населення, це загальна сума одного кубічного метру двісті п'ятдесят вісім гривень сімдесят вісім копійок. Це для, для фізичних осіб,
Твердих? Угу.
то, що вивозиться. І також вивозимо великогабаритне габаритне сміття, воно вартість п'ятсот сімдесят гривень один кубічний метр. Ці цифри, вони, ми їх, ну, це вони не просто взяті, вони взяті у Дніпрокомунтрансу, видавали, розраховані, да, вони вже подавалися.
Розраховані як за обсяг робіт. Зрозуміло.
І якщо ми три роки не, не міняли їх, то в цьому році вони вже збільшились, але нам їх збільшили тільки вже з початку року, коли ми їх затверджуємо.
Там же екскаваторами грузять оці, що крупногабаритні.
Да. І також ми регламентуємо це тим, що
Там не сам десь погрузчик на машині привез.
Мгм.
ми можемо залучати на оплату цих послуг кошти місцевого бюджету і також кошти, які надійшли від сплати екологічного податку.
Мгм.
Понятно. Ми за.
Да. Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за?
Ура.
Всі одноголосно.
Ми свободні всі.
Дякую.
Ще, ще ні, що?
Так, і ще, ще в нас ще.
Ще є.
Да.
Та ще
А що це ви
Значить, наступне питання
послухай, вона ж не просто так сидить.
замаскирувалась?
про внесення змін до рішення від дев'ятнадцятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот вісімдесят два сорок один восьмої сесії про укладання додаткової угоди по договору від двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року про надання послуг з вивезення побутових відходів на території Обухівської селищної ради. Доповідач Єльшина Ангеліна, головний спеціаліст, юрист юридичного відділу.
Так, цим рішенням ми просимо внести зміни в пункт перший рішення Обухівської селищної ради від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року а, та викласти в наступній редакції. Укласти додаткову угоду номер один до договору від двадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року з товариством з додатковою відповідальністю Дніпрокомунтранс і подовжити термін дії діючого договору до закінчення воєнного стану запропонованою ціновою пропозицією даного договору на збирання та вивезення твердих побутових відходів та групами споживачів згідно тарифів договору.
А, Змінам, а, які вносились раніше а, до додаткової угоди е, рішенням, та, яке розглядалось на сесії, там було прописано до закінчення воєнного стану та а, після, після закінчення, так, е, на період, на період.
Шість місяців.
А тут е, нам керівник товариства сказав зазначити просто до закінчення воєнного стану. Далі ми будемо укладати вже новий договір, вже новий договір після закінчення воєнного стану.
Додатково? Зрозуміло.
Ну, щоб не перекладати далі.
Угу, добре, все. Ви- Пропоную винести дане рішення на питання на розгляд сесії.
На сесію.
Хто за? Наступне питання про затвердження експертного звіту, да, позитивно щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт підвального приміщення адміністративної будівлі за адресою вулиця Центральна, тридцять п'ять, селище Обухівська Дніпровського району
Ще є. Та ну опять вместе.
Да, счастливо.
Дніпропетровської області для використання і якнайпростіше укриття.
Счастливо.
Доповідає Єльшина Ангеліна, головний спеціаліст-юрист юридичного відділу.
А, Так, даним проектом рішенням рішення пропонуємо затвердити експертний звіт позитивний за номером Т дев'ятнадцять сімдесят один Т В від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, який наданий ТОВ УК «Експертиза» щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт підвального приміщення адміністративної будівлі за адресою Центральна, тридцять п'ять, селище Обухівка, з цінами на будівельні роботи в один мільйон двісті тридцять три нуль два тисячі гривень. Мільйони.
Короче, на, на
Один мільйон
Миллион
розглядання сесії.
тисяч гривень.
двести тридцать тысячи
На сесію.
Тисяч гривень.
девять и девять гривен там.
То же самое.
Угу.
Так, устаткування меблі, інвентар тут по нулям і на інші витрати вісімсот три тисячі п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень.
Чи два миллиона.
Це у нас буде закладена так, це ціна в наступному році, мабуть, на ремонт підвального приміщення. А по цьому о, приміщенню ми о, зробили,
До, доработка, наверное, уже.
А я тут вже не доробили.
нам, нам зробили експертний звіт з цінами, з цінами
Ну, там туалеты надо поставить, чи умивальник.
Угу.
експерт, який зазначив всі ціни, яку ми будемо потім закладувати на цей ремонт.
Перегородки поставить.
Ну, ми це тільки затверджуємо е, в-
Ну, понятно.
Ми, ми тільки затверджуємо експертний звіт, так.
звіт, правильно?
По сути, мы затверджуємо про і проектно-кошторисну документацию, да?
На следующий год?
Вона буде, вона буде?
Вона буде, вона буде завтра. Проектно-кошторисна документація.
Ну, я имею в виду, что этим, да, экспертизу, что уже проверена документация и уже
Да. Но в бюджет ты ее пока что вносить не будешь?
Ні, а експертний звіт же ж він
Будешь?
мне уже сказали.
Уже сказали все-таки вносить.
Да.
Там следующая сума на меблі йде, я не
Ну, это ты на бюджетное тогда расскажешь.
Я уже
поняла. На слід... Там оце
Не, мебли по нулям.
Ні, інше, інше
меблі по...
Ми
там.
інша, інша.
інші витрати вісімсот три
А там унітази, умивальник на...
Та інших витрат, дивіться, ні, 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 це трошки інше.
Да,
Інші витрати – це витрати, які пов'язані з виготовленням проєктно-кошторисної документації,
Понятно.
ну да, да, да.
а в експертному звіті воно все йде. Це проєктно-вишукувальні роботи, технагляд, авторський нагляд, це якісь риски самої установи.
Да, да.
Ну, зазвичай ми оці риски ніколи не закладаємо в про-, ну, в проєкт і в роботи ми його не оплачуємо.
Ага.
Але воно є така стандартна процедура, є такі позиції, і вони враховані в цьому
Понятно.
Танюша, понятно.
експертному звіті.
Угу.
На розгляд сесії.
Да. Мы еще на бюджетной будем его разглядать, да, в любом.
Ну, да, вино, виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за?
Ну, п'ятсот тисяч – це вже вони виділені, ці кошти, ми вже їх вже запланували на оплату проєктно-кошторисної документації ще
Угу.
Так, всім спасибо.
в сесії, яка відбулася в
Дякую, все, сейчас,
Розпишись мені ручку, бо
вересні дві тисячі
підожди.
вона фіолетова.
двадцять четвертого року.
Помню, да.
Все. Все, дякую.
Да, да, да. Это нам будет на
Ну, ми чекаємо.
Все, засідання.
бюджетной это все рассказать, да, Танюш?
Да, щоб люди понимали, що це
Да, вот сейчас
Сейчас,
сумма.
начнутся вот эти суммы, начнутся вопросы, да, поэтому это надо будет все учесть.
сейчас, сейчас розпишемо.
І ще одне питання.
Все, всі питання. А ну давайте, що там.
Ще одне.
Все, все, а яке ще?
Яке? У нас немає більш питань.
Да?
Сім.
А яке следующее?
Затвердження програми придбання комунальної власності територіальної громади ну, будинку,
Ні, нам поки нічого не
Це, мабуть, не наше.
ні?
нам не скинули цю.
Не потрібно?
Сім.
А вообще тут надо было разглядать.
А ну.
А що там, а ну?
Ну, я как бы...
Коммунальное майно, это мы дом покупаем же на э, детей.
Да. Дивіться,
Це те, що я знайшов.
За бюджетное, за субвенцию.
Альона, це те, що я знайшов біля себе.
Так а що не бюджетна за нього голосує?
И бюджетно тоже буде.
дивіться, це, це тільки затвердження
И тут, и там.
Це те, що для багатодітної родини?
програми. Так.
Да,
Все, я
Да, да.
да.
поняла.
Сейчас, Свет, подожди, мы еще не знаем.
А ну давай, підожди.
Коли, коли у нас же такого ще не було, ми перший раз закуповуємо це, це майно.
Ну, перепишемо то.
І
Це слідуюче питання, яке
Ну, немає, да, тут.
коли почали
це восьме?
Це восьме.
вивчати це
Так
Ну, потім
питання,
ну дописати його мені.
хороший.
коли почали
Це ж
Чи ти
це ви...
депутат Верховної
допишеш?
Та я щас все напишу
Ради.
Восьме
Я
восьме, да.
питання.
Угу.
От послухайте, зараз я вам зазначу, чому я це хочу, ну, потрібно це рішення прийняти.
Угу.
Ми на минулій сесії виділили ці кошти, вони це кошти державного бюджету, ми їх запланували, ми їх вже в
Ну, це гроші виділили.
Да, ну да, це воно.
видатки запланували і в дохідну частину.
Ну, просто проголосувати, щоб...
Але коли почали роз, розпочали більш детально вивчати це питання, то з'ясувалося, що потрібно прийняти програму про затвердження програми, програму придбання комунальної власності територіальної громади Обухівської селищної ради об'єктів нерухомого майна.
Ну, коротше,
А саме, щоб ця програма, взагалі вона, взагалі можна при, при, ну, при, закуповувати майно. Ну, ми здесь зазначаємо, що ми будемо закуповувати будинок для будинку дитячого типу, сімейного типу.
І вона буде комунальною власністю.
Да.
Все, я зрозуміло.
Да, і воно тут прописується, хто ініціює цю покупку, хто, як, яка, який алгоритм
ну ці побудуть, уїдуть, а він буде вже нас.
Ну, а що, давайте дослухаємо.
придбання. Тобто повинно бути несколько, повинно бути Пропозиції. Ці пропозиції подаються, ким можуть, можуть подаватися. Це керівний, керівний склад селищної ради, це служба у справах дітей, це юридичний відділ
Пишеш собі потім
Угу, хорошо.
може.
Ага.
Потім цим рішенням ми ну, цим, цією програмою ми ще зазначаємо, що після того, як будуть ці пропозиції подані, вони будуть розглядатися постійною комісією
Ну, все понятно.
Ну, мы сейчас, да, только все рассыпаем.
окремою. І потім вже тільки з, з, після цього вони, ми можемо приймати рішення про те, що
Не таке, не та програма. Тетяна Вячеславівна така.
Значит, хай вона теж.
ми
Сейчас у
Угу.
закупуємо іменно саме це майно, а не інше.
неї заберемо.
І от це все прописано в
Все,
Все,
програмі.
голосуємо.
добре, ну що, виносимо далі питання вирішення.
На сесію. Ну, а куди ми?
Все за, всі проти.
Анюша, дай тогда відповідь, щоб вони включили його в свій свой протокол.
Дайте тоді. Галь, виключай. На цьому засідання комісії е, закрито.
Вот, возьмите.
Дякую всім за увагу.
Ай, виключила.
Написала Ботня. Тоді перепишеш на
Вам надо вот это?
Да, да.
сесії.